Дякую, шановний пане голово, шановні колеги. Хотів би розпочати з двох питань, направлених на вирішення проблем людей, які ми точно, я думаю, буде консолідація в залі, ми вже можемо їх проголосувати завтра. Якщо, в разі, якщо ми ці законопроекти поставимо до порядку денного. Перше – це законопроект сорок чотири п'ятдесят п'ять про внесення змін до Закону України про державний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік. Мова йде про спеціалізовану медичну санітарну частину номер шістнадцять, яка знаходиться на території зони відчуження Чорнобильської АЕС. Справа в тому, що в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року сані-, спеціалізована санітарно-медична частина фінансується з бюджету, з бюджету Іванківського району Київської області. Іванківський район – дотаційний район, бюджет якого менший, ніж в цій санітарній частині. І головне, що ні одна людина з Іванківського району не може обслуговуватись на території зони відчуження. Тому прохання внести цей законопроект, є всі позитивні висновки, і за рахунок субвенції, з медичної субвенції дати десять мільйонів на утримання цієї санітарно-медичної частини. Другий законопроект – це чотирнадцять сімдесят дев'ять, який сьогодні дуже нагальний. Мова йде про передачу з державної власності пожежно-рятувальні машини, які відпрацювали свій термін в Державній службі України з надзвичайних ситуацій, але ці машини можуть працювати в органах місцевого самоврядування в створених спеціальних підрозділів локального погашення явищ, надзвичайних явищ. От, і за, забігаючи наперед, хотів би в разі, якщо позитивний буде висновок комітету стосовно ситуації, яка склалась в місті Комсомольську, прошу це також питання поставити на четвер розглянути. Я думаю, колеги підтримують. Справа в тому, що місто Комсомольськ, згідно закону про декомунізацію, змінили на Верхні Плавні, Горішні Плавні, я вибачаюсь. От, і дев'яносто шість відсотків громади проти цього рішення. Тому, забігаючи наперед, прошу це питання поставити в четвер розглянути. Що стосується питань, які піднімали мої колеги Олег Валерійович і Ляшко, і Віктор Бондар. Розумієте, я, от в моєму розумінні політика – це конкуренція образів майбутнього. І мені, я, мені важко склати, скласти уяву, яку, який образ майбутнього формує сьогоднішня влада. Тому що те, що з першого липня ті тарифи, які війшли, про які сказав голова Радикальної партії, в мене запитання, як вижити людям вже восени? Кабінет міністрів скаже субсидії. Добре, давайте поговоримо про субсидії. Сьогодні передплата сорок один відсоток по субсидії. Знаєте чому? Тому що В дві тисячі чотирнадцятому році, в серпні місяці, уряд прийняв постанову Кабінету Міністрів чотириста дев'ять, яка вдвічі збільшила мінімальну норму використання газу. І сьогодні вже, ви розумієте, яке створено поле для зловживань в цій частині. Це перше. Друге, відсутність лічильників, які є сьогодні в газу, в постачанні газу це майже двадцять відсотків, а в постачанні теплової енергетики це шістдесят відсотків. І коли у нас вдвічі завищена норма, я думаю, всі зараз розуміють, про що я говорю. Тепер те, про що говорять експерти, що в дві тисячі сімнадцятому році в нас вже буде майже десять відсотків від В В П складати ці субсидії. Це взагалі для економіки крах. І основне питання, яке сьогодні турбує нашу групу, ми всі мажоритарники, і нам відповідати перед своїми виборцями. Основне питання – це хто за це все буде платити. І сьогодні відповідь є одна, що платити за це все, щоб поновити ці кошти в бюджеті, будуть ті, які не підпадають люди під субсидії. Будуть е, ті, які сьогодні платять податки, а тепер їх ще один раз обкладають податки за рахунок цієї схеми, тому що схема замикається в українському видобувнику газу, Укргазвидобування, де ціна газу чотири тисячі вісімсот, а складова податків більше п'ятдесяти відсотків. Для того, щоб перекрити видаткову частину по субсидіях з бюджету. І напрошується питання. Сьогодні всі говорять про прозорість влади. Абсолютно всі керівники на керівних посадах в країні і народні депутати в чому, тому числі. То якщо ми така прозора влада, шановні колеги, чому ми півроку говоримо про тимчасову слідчу комісію, щоб пролити світло на ці тіньові оборудки субсидіями, а і не можемо її прийняти? Ми всі, всі голови фракцій тут сидять і шановний голова Верховної Ради, давайте приймемо рішення про тимчасові слідчі комісії. У нас є два тижні для роботи, через два тижні відзвітуємо людям те, про що ми побачили. Тому що народним депутатам відповідь не приходить, інформацію нам підприємства паливно-енергетичного комплексу не дають. Дякую за увагу і прошу підтримати. Депутатська група «Воля народу» наполягає на створенні тимчасової